п'ятсот тисяч гривень за видачу перепусток для безперешкодного руху та невилучення автомобілів для потреб З С У. На Полтавщині судитимуть колишнього начальника однієї з районних військових адміністрацій Полтавщини, депутата селищної ради. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. За даними слідства, посадовець вимагав у засновника товариства перерахувати на рахунок благодійного фонду п'ятсот тисяч гривень за видачу працівникам ТОВ перепусток із метою безперешкодного руху через блокпости та у комендантську годину, а також невилучення транспортних засобів для потреб Збройних сил України. Після перерахування частини коштів на рахунок, який вказав начальник, останнього затримали правоохоронці. Колишньому очільнику районної військової адміністрації інкримінують одержання службовою особою, яка займає відповідальне становище, неправомірної вигоди у великому розмірі для себе та третьої особи, поєднане із вимаганням частина третя статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
За даними слідства, посадовець вимагав у засновника товариства перерахувати на рахунок благодійного фонду п'ятсот тисяч гривень за видачу працівникам товариства перепусток з метою безперешкодного руху через блокпости та у комендантську годину, а також невилучення транспортних засобів для потреб Збройних сил України. Після перерахування частини коштів на рахунок, який вказав начальник, останнього затримали правоохоронці.